Харизматичні, стильні, талановитий гурт Kadnay та довгоочікуваний концерт у Харкові. Харків'яни так довго чекали на зустріч, що одразу після першої пісні почали підтанцьовувати. Як це було, бачили і Вісті.
Буває соромно чути своє саме краще мова. Ніхто не знає більше нікому, ти моя кума, я все, я додому. Нехай там лише на бережі, ти соцмережі, Парижі, на фоні вежі, але сьогодні тобі дні від улюблених пісні, тільки я, тільки ти.
Ми дуже з вами скучили, і ми е, Віла Крокодила Полтава надто близько, але ви до нас не їдете. Навіть так образливо трошки було.
Mm.
Ми дуже раді бачити вас.
Важливо сьогодні бути тут, важливо підтримувати. Ми всі переживаємо за кожне місто України, ми всі переживаємо за кожну людину, тому що у нас, е, як би не було таке горе з війною, але це все навпаки нас і об'єднує, і посилює, і ми і потужні, ми тримаємось, тому наша сила і сьогодні наша музика разом з Харковом.
Український інді-поп-гурт, заснований у дві тисячі дванадцятому році Дмитром Каднаєм і Пилипом Коляденко, наразі на піку популярності. Нові пісні залітають у топ і набирають велику кількість переглядів.
І вибухають нові пісні, навіть нові, зовсім свіженькі «Забери мене».
Так не хочеться приміняти слово "вибухають". Давайте е, якось е, з'являються.
Щось з'являється, так.
З'являються.
Чи важко тримати все ж таки планку? Чи не хвилюєтесь?
Я знаю точно, що ми не хвилюємося, тому що ми ще давно собі поставили за ціль е, е, писати те, що відчуваємо. І зараз е, наразі це надзвичайно гостро. Е, я знаю, що ми змінюємося. З початку війни наша музика змінилася, набула нових сенсів. Ми змінилися, це точно. Е, наші відносини змінилися, наше відношення до того, що відбувається навколо. І наше відношення, відношення до музики, в принципі, і музика, мені здається, посіла ще якусь, якусь більш вагому, вагоме місце в наших серцях, а не тільки в наших серцях. Тому ні, я точно знаю, що все, що ми віддаємо в люди, це по-справжньому чесне, по-справжньому справжнє. І я знаю, що люди це відчувають. І дуже багато людей підходять після концертів і кажуть, що їм це необхідно. І це, мабуть, найбільше, е, найбільша подяка, яка може бути сьогодні.
Як ви пережили цей час? Які емоції вирували у вас? Думки, які були? Чи не хотіли покинути писати?
В жодному разі. Я думаю, що як і у хлопців, і у інших музикантів, музика – це рефлексія. Всі відчувають по-своєму, і у кожного музиканта, у кожного людини, у кожної людини, у творчої людини, не творчої людини, це якось відображається на діяльності.
Е, Я думаю, що музика — це якраз той інструмент, завдяки якому ми можемо точно описати е, пережиті емоції та відчуття.
А ще завдяки музиці можна допомагати. Я пам'ятаю, що там... Я, я дуже сильно пам'ятаю наш перший концерт, коли почалася війна, і ми виступали для військових. Ми не знали, що це буде, як це буде відбуватися, як ми себе будемо почувати. Це було дуже ніяково. Але хлопці були е, заряджені на сто мільйонів разів більше, ніж ми, тому мені здається, що ми від них зарядилися енергією, позитивом. І це було таке, е, коротше, перевернуло нашу взагалі уяву е, з ног на голову.
За океаном мрій, назавжди у тобі
Мені дуже сподобалося. Е, дуже красивий та насичений голос у цих півців. Тому мені дуже сподобались ці пісні.
Ти підтанцьовував?
Ну, трошки так.
Що ви можете сказати?
Е, Дуже сподобалось насправді, тому що ми е, не очікували взагалі, що м, е, це буде такий концерт. Ми прийшли так подивитись, щоб е, чаю випити, а казали, що ми да- навіть станцювали вже.
Євгене, що ти можеш сказати?
А, и, Во-первых, я очень благодарен, что подобные, э, скажем, тво- творческие таланты посещают наш прекрасный город. Это благодарность, мы всегда рады их видеть. А во-вторых, это действительно круто, и я удивился, на самом деле, я не ожидал, что есть такие таланты на сегодняшний день у нас. Пускай они продолжают делать свое дело, и вместе мы сделаем больше и лучше. Благодарю.
Дякуємо, це гурт Kadnay у Харкові.
Гурт активний у благодійності і постійно підтримує Збройні Сили України.
Останнє, на чому збирали, це був е, благодійний фонд імені Іллі Грабара, це брат Назара Грабара. І от нещодавно я знаю, що е, вони нарешті в Боярці, здається, відкрили, для, було таке було дуже велике відкриття, вони відкрили баскетбольний майданчик імені Іллі. Е, дуже приємно бути частиною.
І сьогодні з нами завітала Катерина, вона теж проводить багато з благодійних заходів у Харкові. Вона якісь подарунки для вас приготувала від Харкова, від харків'ян, від щирого серця.
Я матуся дітей з притулку, і ми з чоловіком беремо, беремо дитину в опіку. Ми займаємося благодійністю, збираємо гроші для дітей. І це вам передали дітлахи. Це Харків, бачите? А це Харківська шоколадна фабрика. Це вам такі маленькі солодкі подаруночки.
Клас. Дякуємо. Клас.
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.